Екранізація симулятора життя Sims, четверта людина павук, трейлер сиквела Джокера, проблема третього сезону Ейфорії, розробка прямого продовження скарбів нації та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні у нас чергова субота та черговий випуск найсвіжіших кіноновин. Традиційно запрошую вас натиснути на вподобайку, написати будь-який коментар та обов'язково підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх подій зі світу кіно. Як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Розпочнемо випуск із «Чорного дзеркала». Стрімінговий сервіс Netflix анонсував виробництво сьомого сезону легендарної антології Чарлі Брукера. Серіал вийде у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році та складатиметься із шести епізодів, один із яких вперше в історії продовжить уже знайомий для нас сюжет, пов'язаний з велетенським реверансом на культовий Стартрек. Як повідомив Брукер, Роберт Дейлі мертвий, проте для решти членів екіпажу проблеми тільки починаються. Улюблена для мільйонів глядачів антологія у шостому сезоні змінилася майже до невпізнання. Соціальна фантастика вже давно почала здавати свої позиції, і творча команда прийняла сміливе рішення відійти від канонічної тематики. Виправданою таку трансформацію не назвати, тим паче, якщо ви зібрались обігрувати примітивні неоригінальні ідеї. Тому цікаво, чи продовжить геніальний на початку техноальманах все більше занурюватись в атмосферу жаху та містики. The Sims – культовий симулятор життя, який підкорив серця як дітлахів, так і дорослих, перетвориться на фільм. За кермом проєкта разом із компанією Марго Роббі, яка озолотилася на виробництві Барбі, знаходиться Кейт Герон, шоуранерка Локі і сексуальної освіти. В якому напрямку розвиватиметься адаптація гри пісочниці, де немає лінійного сюжету або ж поставленої цілі, наразі невідомо. Концепцію The Sims можна обіграти по-різному, і з найтиповіших варіантів це потрапляння у реальний світ, що ми бачили в екзистенційній пригоді найвідомішої білявки. Або ж, відповідно, персонажу з Райаном Рейнольдсом ігрові герої не захочуть миритися зі своєю віртуальною долею. Адаптація перебуває на ранньому етапі, проте врешті-решт вона точно дістанеться до фанатів, адже вперше про перенесення Sims на великі екрани заговорили ще у далекому дві тисячі сьомому році. Давно обіцяний, але все ще не реалізований триквел «Скарбів нації» поступово стає на виробничі рейки. Франшиза про теорії змов та шукачів пригод належить Дісней, які можуть лише засмучувати фанатів прохідними багатосерійними відгалуженнями та анонсом його спін-оффів. Проте нещодавно автор оригінальних фільмів підтвердив роботу над сценарієм майбутнього повноцінного продовження, доля якого на сто відсотків залежатиме від рішення Ніколаса Кейджа.
Актор нещодавно негативно відгукувався про Дісней та, на відміну від товаришів по кадру, відмовився від камео у багатосерійному продовженні франшизи. Але будемо чесні, ви прекрасно знаєте, у яких наразі фільмах знімається Кейдж, і якщо Дісней поділиться частинкою скарбу, навряд чи актор буде люто відхрещуватись від культової ролі. Зйомки другого сезону супергеройської сатири «Покоління Ві» перенесені на невизначений термін. За графіком виробництво повинно було стартувати вже цього тижня в Торонто, на шляху куди потрапив у Д Т П та, на превеликий жаль, загинув один із ключових акторів Ченс Пердомо. Для його персонажа у другому сезоні «Покоління Ві» була підготовлена велика арка, яка мала перетинатися із четвертим сезоном «Хлопаків». Наразі творці серіалу не будують плани на продовження, з великою ймовірністю вони не проводитимуть рекаст, а займуться тотальним переписуванням сценарію та спробують гідно попрощатися із персонажем Ченса Пердомо за кадром. Черга нескінченних сучасних ремейків дісталася нескінченної історії. За права в черговий раз перенести на екран культову фентезійну пригоду Міхаеля Енде декілька років боролися топові голлівудські студії та стрімінги, проте врешті-решт їх отримала британо-австралійська компанія Sea-Show, яка із останнього круто адаптувала серіал Slow Horses, локалізований у нас як «Повільні» або ж «Кульгаві коні». Головною метою нескінченної історії є достукатися до нового покоління глядачів, осучаснивши оригінальний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, після якого було випущено два прохідних сиквела та на початку нульових низькобюджетний примітивний серіал, який мені чомусь дуже подобався в дитинстві. Звичайно, кіностудія не бажає зупинятися лише на одній стрічці та, опираючись на зацікавленість аудиторії і збори майбутнього ремейка, обмірковуватиме плани на побудову цілої франшизи. Уже більше двох років пройшло з моменту релізу другого сезону «Ейфорії». Зйомки гаряче очікуваного продовження ніяк не можуть стартувати, і доки ейч бі о стверджують, що це станеться найближчим часом, зневірені актори анонімно спростовують подібну інформацію. Стрімінг вже близько року регулярно відстрочує дату виробництва, і, як повідомляють інсайдери, це пов'язане із творчими розбіжностями. Початковий сценарій з стрибком у часі та проблемами подорослішавших персонажів не сподобався касту, а його переписані варіації та запропоноване повнометражне продовження відхилили ейч бі о. Наразі майбутнє серіалу туманне, зйомки нібито відтерміновані на наступний рік, і цілком ймовірно, що третій сезон зменшить кількість епізодів із звичних восьми до шести та стане фінальним, адже контрактам властиво закінчуватись, а головні актори «Ейфорії» вже знайшли свою славу, заповнивши графіки більш значними та прибутковими проєктами.
Вже цього тижня продюсери Бондіани мають оголосити ім'я нового агента нуль нуль сім. На зміну Деніелу Крейгу у популярній шпигунській франшизі прийде Аарон Тейлор Джонсон, якщо, звичайно, запропонована сума приверне увагу актора. За чутками кінобоси у квітні анонсують нову стрічку. Зйомки запустять в кінці року, а оновлений Джеймс Бонд з'явиться на екранах у дві тисячі двадцять шостому. Хто ж зрежисує картину, все ще залишається загадкою. Жаданий фанатами Крістофер Нолан підтвердив мрію попрацювати над Бондіаною, проте точно не в першому фільмі перезапуску. А останнім головним претендентом вважається Меттью Вон. Хоча, можливо, після релізу його надто комічного шпигунського епіка «Аргайл» студія підкоригує плани. Через два роки після закриття телеканалом ті ен ті серіалу «Крізь сніг» багатосерійний проєкт придбали ей ем сі. Це означає, що постапокаліптична пригода все-таки отримує, як першочергово і планувалося, фінальний четвертий сезон. Сноупірсер не назвати надто логічним або ж якісним, проте у свій час мені вдалося домучити три сезони. Продовження вже було відзнято до відміни, тому увесь акторський склад повернеться на екрани. Сюжет розгорнеться відразу після фіналу, та окрім омріяного прихистка Лейтона та потяга Мелані, познайомить глядачів ще з одним раніше невідомим осередком людей. Наразі «Крізь сніг» перебуває на постпродакшені, а очікувати прем'єру заключних серій варто на початку двадцять п'ятого року. Творці шикарного серіалу «Нарко» продовжать досліджувати небезпечний кримінальний світ. Як заявив шоуранер Кріс Бранкато, він працює над багатосерійним проєктом з виробничою назвою «The Westies». Його позиціонують як гнітючу історію, натхненну гострими картузами. Сюжет перенесе нас у Нью-Йорк кінця сімдесятих, а в центрі оповіді опиняться ірландські бандити, що мігрували до США. Іменитий жанровий бекграунд творців сто відсотків дозволить глядачам з головою зануритись у напружений кримінальний світ. Проте, коли саме варто очікувати серіал, невідомо. Адже наразі Кріс працює над сценарієм The Westies паралельно із сценарієм третього Шерлока з Робертом Дауні-молодшим, виробництво якого нарешті зрушилося з місця. Восени до екранів дістанеться першочергово незапланований сиквел одного із наших найулюбленіших антигероїв – Джокера. Фільм з підзаголовком «Божевілля на двох» представлятиме собою спекотну, стильну та скажену бомбу, яка обіцяє підірвати всі наші очікування. А як засвідчив свіжий стильний постер з Хоакіном Феніксом та Леді Гагою, вже десятого квітня ми зможемо ознайомитись з повноцінним трейлером. Sony та Miramax анонсували, що двадцять сьомого листопада у прокат вийде адаптація графічного роману Річарда Магуайра «Тут».
Його режисером виступив Роберт Земекіс. Він же разом із Еріком Ротом написав сценарій, а головні ролі виконали Том Хенкс та Робін Райт. Цей зірковий квартет добре відомий вам по оскароносному Форест Гампу. У центрі сюжету опиниться кілька сімей, а події розгортатимуться в одній кімнаті, проте в різний час, мільйони років тому, в теперішньому та майбутньому. Глядачі подорожуватимуть крізь покоління, досліджуючи взлети та падіння персонажів. Поговорять, що це буде якісна високобюджетна наукова фантастика, яка націлюватиметься на головні нагороди цього кіносезону. Перезапущений кіновсесвіт ді сі Джеймсом Ганном поповниться повнометражним фільмом «Титани». Супергеройська команда, аналог підліткової Ліги справедливості, здобула загальносвітову популярність завдяки мультсеріалу «Юні Титани» дві тисячі третього року. Також із непоганих, принаймні на старті адаптації, варто відмітити гнітючий багатосерійний проєкт дві тисячі вісімнадцятого. Коли та в якому складі оновлена команда дістанеться до екранів, невідомо. Наразі над історією працює Анна Ногейра, яка водночас відповідає за сценарій нової Супергерл з Міллі Алкок у головній ролі. Враховуючи дату релізу, відкриваючого всесвіт ді сі Супермена, очікувати повернення титанів варто аж у дві тисячі двадцять шостому. Сем Реймі спростував слухи про виробництво гаряче очікуваного продовження Людини-павука з Тобі Магвайром, підкресливши, що поки що він їм не займається. Тому надії все ще є, тим паче, що для плачевного всесвіту павучка Соні це працюючий рятувальний круг. На відміну від четвертої частини з Магвайром, вже цієї осені, у вересні чи жовтні, Том Холланд знову примірює культовий образ. Після фіналу додому шляху немає, увесь світ забув, що Пітер Паркер – Спайдермен, і це непоганий бекграунд для розвитку вже подорослішавшого павучка, який займається приземленими справами по типу вуличних протистоянь з Кінгпіном. На зміну режисеру домашньої трилогії Джону Вотсу має прийти постановник серії фільмів «Форсаж» Джастін Лін, який сто відсотків принесе із собою частку божевільної динаміки. До речі, щодо спайдерменів, нещодавно на Ютубі Sony випустили короткометражку, присвячену Майлзу Моралесу. За шість хвилин ролик демонструє, як супергерой розривається між друзями, сім'єю і в цілому простим життям та обов'язками героя. Коротенький епізод передає наш улюблений стиль та поширює максимально зрозумілий меседж, що часом навіть справжнім супергероям потрібна допомога. У боксофісі минулого тижня традиційно лідирує новинка прокату «Ґодзілла та Конг». Нова імперія, якій аналітики в один голос пророкували гучний провал, продемонструвала впевнений старт. Епічний тандем кайдзю за прем'єрний тиждень зібрав у світі сто дев'яносто п'ять мільйонів. Нова імперія має всі шанси стати найуспішнішим фільмом у франшизі Monsterverse, обігнавши Острів Черепа, та, як вже повідомляє режисер Адам Вінгард, далеко не останньою зустрічю Годзіли та Конга на великому екрані.
На другому місці касового рейтингу опинився сиквел «Мисливців на привидів». За два тижні «Крижана імперія» акумулювала сто вісім мільйонів. Могутні кайдзю та те, що фільм все ще не запустили у багатьох країнах, безперечно вплинули на збори, які наразі йдуть нога в ногу із попередником. Загалом, за враженнями, «Крижана імперія» поступається «Мисливцям з того світу». Картина занадто тисне на ностальгію, фансервіс б'є ключем буквально з кожної сцени та губиться в сюжетних лініях своєю хаотичністю. Здавалося б, мисливці прискіпливо повторюють формулу успішного перезапуску, помноживши на два все, що сподобалось глядачам, проте цим же перенаповнюють стрічку непотребом, витрати на який краще б пустили на фінальну сутичку. Крижана імперія не виправдала очікувань, але як не крути, ностальгія працює, і, можливо, в наступній, ще не анонсованій, але очевидній після фіналу частині творці знімуть більш самостійне та оригінальне продовження. На третій сходинці бокс-офісу розташувався могутній воїн дракона. Четверта частина «Кунг-фу Панди» зібрала триста сорок шість мільйонів. Наразі стрічка поступається попередникам, проте нещодавній реліз у Китаї має вирівняти результати. Кругленький майстер вже давно відбив свій бюджет, а DreamWorks почали щосили готуватися повертати та розширювати свої культові анімаційні франшизи. Четверте місце у світовому прокаті минулого тижня займає «Дюна». Друга частина епічної епопеї Дені Вільньова все ще продовжує приносити кошти, досягнувши позначки у шістсот двадцять сім мільйонів. Як повідомляли раніше Hollywood Reporter, враховуючи бюджет у сто дев'яносто та витрати на рекламу, поріг беззбитковості касових зборів для картини склав п'ятсот мільйонів доларів. Тому чекаємо, коли Ворнери офіційно підпишуть контракт з режисером на зйомки третьої та фінальної частини.